Один виставляє книгу, дивиться, розкладує, другий освітлення вибирає, і тоді тільки відбувається оцифровка цієї книги.
В окремій кімнаті Полтавської обласної наукової бібліотеки імені Котляревського сканують рідкісні книги та періодику.
В рукавичках ми працюємо, тому що це стародруки і не потрібно, щоб які-небудь частинки попали на старі книги, тому що е, може бути і волога, і все, але ж книги старі, вони портяться. Обов'язково треба бути в рукавичках.
Процес оцифровування видання ми почали декілька років назад, але у дві тисячі двадцять першому році, наприкінці дві тисячі двадцять першого року, ми отримали ка-, сканер. І з дві тисячі двадцять другого року ми працювали саме на цьому сканері.
За словами Надії Влизько, у бібліотеці мають оцифрувати сто три тисячі документів. Це книги та періодика. Торік опрацювали понад пів тисячі видань, а до кінця дві тисячі двадцять третього планують п'ятсот дев'яносто. За два місяці року перевели у цифровий формат та опублікували сто сорок документів.
Є видання, які немає більше ніде, крім нашої бібліотеки. Ті, які верс-, користуються попитом саме і мають цінність саме для науковців, саме для тих людей, які цікавляться цим. І, а також це видання вісімнадцятого століття, видання дев'ятнадцятого століття. Тобто це ті книги, ті, те, ті документи, які, які є рідкісні, які не виставляються на широкий загал, е, фізично, але вони є у фонді бібліотеки, і ми їм хочемо показати.
Висвітлюємо, обрізаємо. Перед цим, який нам потрібен формат, вибирається зумом першочерговий вигляд книжки, яку ми відскановуємо, вона має приблизно ось такий. Ми скануємо сто п'ятдесят розворотів за півтори години. А щоб ми від-, обробили сто п'ятдесят сторінок, нам потрібен день. І це, ну, да, навіть може бути більше дня, все залежить від якості книги.
Після усіх етапів обробки видання формують в один файл, а потім розміщують на сайті.
Вводите на сайт бібліотеки є електронний каталог. Заходимо в електронний каталог, тут є повнотекстовий ресурс. Ставимо галочку «Повнотекстовий ресурс» і пошук. Ну, тут також можна шукати за автором, за назвою.
Якщо я виїжджаю десь в командировку е, в якийсь із районів Полтавської області, це дуже добре, якщо є електронний каталог бібліотеки. Я заходжу на той каталог і знаходжу той якийсь стародрук чи якусь е, газету, якщо я працюю і навіть і в бібліотеці, е, щоб це мені треба піти, щоб е, знайшли мені цей якийсь стародрук. А так я зайшов, я, я працюю на комп'ютері. Техніка все йде вперед, цей каталог він дуже потрібний і треба його продовжувати.
За словами виконувачки обов'язків директора закладу Надії Влизько, загалом на сайті розмістили майже п'ять тисяч видань, із них понад дев'ятсот книг, а решта – періодика. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.